Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо логотип Roblox. Цей малюнок мене попросив намалювати мій підписник. Беремо червоний маркер, замальовуємо три клітинки. Далі на низ замальовуємо дві, на низ вліво три, на низ вліво три. Далі вправо замальовуємо чотири. Далі пропускаємо півклітинки, ставимо цятку і проводимо лінію на дві з половиною клітинки. Так робимо ще три рази. Далі від трьох клітинок на низ і вліво три, вправо дві, на низ і вправо три, на низ і вправо три, на низ і вправо три, наверх дві, наверх і вправо три, наверх і вправо три, наверх і вправо три, <clears throat> вліво дві, наверх і вправо три, і наверх і вліво три. Ну і замальовуємо цю частину червоним. Залиши, треба залишити ще серединку білу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, писати коментарі, що ви хочете, щоб намалював. Вже майже домальовуємо. Не забувайте підписуватись. Це важливо. Закриваємо червоний, ну і у нас виходить ось такий от крутезний логотип Roblox. Якщо він вам сподобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а на цьому все. Всім до наступного відео.